Всім привіт! Ну, знову ж таки, полазив по просторах інтернета і Ютуба. Видивився фрези, називаються цілина або ротоватор. Ну, от вирішив собі виготовити. Це зараз такий процес виготовлення цієї фрези. Побачимо, як вона буде працювати потім. Значить, з чого роблю? У мене е, квадрат на мотоблоці тридцять другий. Ну, не квадрат, а шестигранник. Е, таких е, труб немає в продажі, може десь є, але я не знайшов. Значить, е, там є відео, хто бере просто цього шестигранника тридцять другого, гріє трубу і туди забиває, потім оце все гріють і виковують. Я подивився другий варіант. <clears throat> Береться шина, це якраз полоса двадцять міліметрів. Вона чітко стає сюди на ребро. От, От шини шість метрів взяв, порізав по метру, от, скрутив, под низ е, фольги наложив, щоб був зазорчик. Ну, потім після зварювання побачу, як вона оттудова е, виб'ється. Ось так от скрутив в'язальною проволокою. От. І буду точками, прихватками, полуавтоматом оце прихвачувати, а потім вже обварюся. Значить, е- оцей зуб. Ну, можливості немає взяти десятку метал, повирізати, там, як на Ютубі показують. Найшов трубу двісті двадцять по наружі. І ось тут товщина дванадцять міліметрів. Ось така от труба. Сюди позарізав під отакі от ногті. Це з трьохчетвертної труби. І сюди буду приварювати. Ось такі накладні ногті. Ну, буде виглядати воно ось таким чином. От, заокруглене, щоб воно його лучше рубало. Опа, розпалося. Ну і от таких от буде, розріжу на пів метра, і от таких от ножів буде стоять сім штук на кожну сторону. Ну, можливо, вісім, там уже буду дивитися, розмічати, що в мене вийде. Ну, от такий поки що процес виготовлення. Ну, коли зроблю, випробую, ну і буде відео, як воно робить.
Хорошо, погано. Будемо вже тоді пробувати на практиці. Все, всім дякую.